Харі Крішна, подільчани. Незабаром буде рік, як президент Зеленський призначив на посаду голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера. Було багато чуток з цього приводу, що, можливо, це не Зеленський призначив, а саме Єрмак, або за проханням Єрмака тощо. І це викликало багато сумнівів щодо цієї особи, а саме Кіпера, тому що дуже багато інформації є в інтернеті, що він був раніше люстрований, потім він також працював, до речі, з колишнім подільським слідчим Каліфіцьким, який втік з України, коли був Майдан. І все це якби викликало багато сумнівів щодо особи Кіпера та його призначення. Але через те, що багато людей, я також довіряю президенту Зеленському, сподівались на краще. Але відбулося але. Чомусь дії голови Одеської ОВА Олега Кіпера сприяє зміцненню партії ОПЗЖ, а саме фінансування з бюджетів громад Одещини. Мовиться про бомбосховища, яке повинні побудувати у третій школі у місті Подільську. Але з самого початку, у 2023 році, влітку, приблизно в червні місяці, Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, приїхав до Подільська і поцікавився щодо цього будівництва.
Секретар Подільської міської ради Олег Албанський. На сьогоднішній день громада працює в штатному режимі.
Ух ти ж, дивися, Олег Богданович Албанський не представляється як тимчасово виконуючий обов'язки мера міста, а представляється як секретар. Цікаво.
Збираємо кошти на транспорт, який передаємо Збройним силам.
Я знаю, що Подільський район на першому місці взагалі в області по цим питанням навіть.
Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, навмисно підкреслює, що Подільський район на першому місці з приводу допомоги. Начебто це завдяки Михайлу Лазаренка, голови Подільської РДА.
Така з проблемних питань, ми ж там вже писали листи, у нас в третій школі немає укриття, ми вже зробили проектну кошторисну воєнне містечко. Зробили документи, все, пройшли експертизу, ну тільки чекаємо на співфінансування. Да, там.
Це у вас 58 мільйонів там, да? А що ж там хочете зробити за 58 мільйонів? Приїду відкривати і подивлюся. Мені кажеться, що щось.
Ну, про суржик голови Одеської ОВА Олега Кіпера я промовчу, але йому здається, що там щось забагато грошей. Але не 58, а 56 мільйонів, він трохи помилився. І Олег Богданович Албанський, секретар Подільської міської ради, дає пояснення.
Ні, ну,
Завищено сильно.
спеціально, ну, є компанія з Житомира, яка спеціалізується на цьому.
Ну, дивіться, компанія.
І тут голова Одеської ОВА Олег Кіпер проявив стурбованість. Навіщо когось далеко запрошувати, щоб він ціну нагоняв? Краще тут поближче когось знайти, щоб, напевно, було дешевше, я так розумію. Але ж тут повинна бути ще якісна.
А у вас тут компанії немає, треба Житомира, щоб їхали, щоб вони наганяли би ціну вам?
А вони ж мають мати сертифікати, документи, щоб воно відповідало всім стандартам. Це іменно під стандарти, які мають бути.
А що колишньому прокурору та голові Одеської ОВА Олегу Кіперу невідомо, що повинен бути сертифікат якості на будівництво? Чому він так здивовано дивиться на Лазаренка, який взагалі нічого не розуміє?
Знову ж таки, вийдемо на тендер, побачимо, хто з'явиться.
Хорошо, та я знаю, мені капітальне будівництво доповідало, що це. Ми подивимося і добро.
Погодьтеся, якщо будують бомбосховища, тим більше для дітей, то будівництво повинно бути сертифіковано, тобто якісне, тим більше за 56 мільйонів гривень. Я тут з Албанським повністю згоден, але після втручання голови Одеської ОВА Олега Кіпера та стурбовані, що навіщо забагато грошей переплачувати Житомиру, якщо можна знайти десь ближче, напевно, дешевше мав на увазі. Тендер переміг «Автошляхбуд», до речі, власник якого у місті Березівка є депутат від партії Опоблока або ОПЗЖ, немає різниці. І зараз бомбосховище буде будувати депутат від партії Опоблока, ОПЗЖ, не маючи сертифіката, який взагалі будує лише дороги, «Автошляхбуд». Отже, ні сертифіката, ні якості, ні розуміння, як це треба робити, у них немає. І якби хоч ціна була зменшена, на що проявив стурбованість Олег Кіпер.
А у вас тут компанії немає, треба Житомира, щоб їхали, щоб вони наганяли би ціну вам.
Але фінансування, точніше співфінансування, частина місцевого бюджету Подільська, частина Одеського обласного бюджету залишається те саме – 56 мільйонів гривень. Саме це я мав на увазі, коли казав, що партія ОПЗЖ зміцнюється за рахунок громад Одещини. Але цікаво, хто цьому сприяв? Або албанський секретар, або Олег Кіпер. Так чи інакше, нам, громаді, це не подобається, тому що 56 мільйонів отримує партія ОПЗЖ, яка не має ані сертифікату якості, взагалі будує дороги. І зараз вона нашим дітям буде будувати бомбосховища за 56 мільйонів. Але також цікаво, що депутат 137 округу Олексій Гончаренко про це мовчить. Бачивши ці схеми, ці махінації, що зміцнюється партія ОПЗЖ, який начебто патріот України, проти цих партій, про це мовчить. Так, друзі. Ба більше, навіть сприяє цьому, тому що депутат партії ЄС Таранюк Олександр, який працює у Гончаренка Центр, також депутат партії «Європейська Солідарність», у себе на Фейсбуці «Подільський вулик» почав пропускати такі анонімні публікації з приводу, а чому не будують бомбосховище у п'ятій школі?
Тобто, натякаючи на те, що також треба це профінансувати. А хто буде будувати? Знову ж таки, автошлях. Тобто партія ЄС також сприяє партія ОПЗЖ, що завжди про це казав, що вони разом. Це лише лозунги, що там вони між собою там сперечаються. А мета у них одна. Не заперечую, що дійсно не завадить у кожній школі нове сертифіковане якісне бомбосховище. Але питання в іншому, хто буде будувати? Автошляхбуд, партія ОПЗЖ? І бачите, які технології Татарин пропускає. Анонімну публікацію робить. Ну, такі технології. Також цікаво, що на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад в промові Єрмака Олег Кіпер був якийсь засмучений.
Вже понад 70 країн підтримали українську формулу миру. Вона про повне відновлення нашої територіальної цілісності та суверенітету.
Якраз в частині промови про формулу миру та відновлення території та цілісності України чомусь Олег Кіпер засмутився. І це помітила навіть оператор, яка це зафільмувала. Тому всі ці пабліки про Олега Кіпера, який був колишнім прокурором, люстрованим, та, скажімо, нефахово працював, знаходять це підтвердження, коли ми бачимо, що він зараз співпрацює або сприяє фінансуванню партії ОПЗЖ. Вже його не цікавить там сертифікати якості, там партія ОПЗЖ, або, можливо, дешевше. Не треба. Хай воно так і буде. З ними легше домовитися. Вони звикли так працювати. А також Олег Кіпер фотографується разом з головою Подільської РДА Михайла Лазаренка, який їздив до Придністров'я, окупованої частини Молдови у 2018 році. Зустрічався з окупантами, обіймався та вигукував.
Слава вашому Придністров'ю.
І у Кіпера, як у колишнього прокурора, до цього нема питань. Він зради не бачить. Цікаво, ви хоч пояснення взяли у Лазаренка з цього приводу або ні? Також я відправив листа до Одеської військової адміністрації на ім'я Кіпера з додатком, що Лазаренка в декларації не вказав Додж, яким користується, а також це відео, як він знаходився в Придністров'я та обіймався з окупантами. Чекав на реагування, але мені зателефонував, як представився, працівник СБУ. Давайте послухаємо.
Алло, Юрий, день добрый.
Добре.
Я звоню по поводу заявления на областную администрацию, да? Вы составляли, да, писали или нет?
Ну да.
Да, есть, да, все. Проверяем просто вот этот факт и все. Хорошо, добренько. Скажите, пожалуйста, а вы по этому моменту, по всем обстоятельствам, которые там изложены, вы куда еще обращались, в какие органы?
Адвокаты еще обращались, пробивает работник СБУ на російській мові.
Вот сейчас. Или только пока в администрацию?
Що саме на яку тему?
На тему голови Подільської райдержадміністрації Лазаренко.
Ну, я зрозумів, але чому не розумів ваше питання, куди я ще звертався?
Ні, ну, де, щоб не було дублювання, дивіться, я співробітник Служби безпеки України.
Ага.
В рамках нашої підслідності частини вказаного заяви вашого звернення було розподілено також на мене.
Угу.
Вот. Зараз наші юристи також дадуть правову оцінку.
Підслідність, наші юристи з'ясують, дадуть оцінку, щось воно якось не росте. Що він трусить взагалі?
Вот. Тому я вас питаю, що якщо ви там дублювали на нас, да, щоб я його теж знайшов ваше звернення. Якщо ні, то в рамках вказаного звернення ми вже будемо те, що в мене є, те, що ви на адміністрацію.
Ну, я так розумію, що у будь-якому випадку ви це будете.
Що?
Я так розумію, що у будь-якому випадку ви будете це розглядати, правильно? У будь-якому випадку там звертався я кудись ще або чи не звертався.
Ні, ну ми вже будемо, тут вже вона буде права оцінка, і ми будемо вже вирішувати, що робити з цим.
Ні, просто я все одно звертаюся і в Київ звертаюся, тому що я розумію, що не кожна галузь працює належно, ігнорується там або там приховується, там, саме тому, щоб воно усебічно і стовідсотково розглянулося, тому що, на жаль, на Одещині, на жаль, така ситуація, що кожен кожного чомусь захищає, там, приховує, там.
Я зрозумів це. Я прочитав, я зрозумів, що ви там викладали. Так, добре. Хорошо, дивіться, ну, у вас прямо телефон там 91, ви залишили звернення, якщо не помиляюсь, да.
І це, і той, і це, і той телефон.
І це, да, 091 це вірний телефон. Добре, дивіться, скажіть, будь ласка, а академіка Корольова, витока квартира 83, а будинок?
9, 9.
Дякую, дякую.
А я вибачаюсь, можете ще представитися, будь ласка?
Гриценко Сергій, ну, дивіться, я промежуточне відпрацювання вказаних заяв роблю. Тому або я, або інший співробітник додатково, я думаю, що вважаю, що вийдуть на вас і декілька запитань ще задамо
Тобто купа незрозумілих запитань, але він ще не розуміє, чи буде він цю справу розглядати або не буде, може хтось інший.
по вказаній ситуації.
Ну, я сподіваюся, що не буде так, сподіваюся, що, як раніше було, що навіть не отримавши у мене пояснення, розглянули і вирішили, що там ніякого злочину або там порушення немає.
Дивіться, не від мене, я кажу, як є, не від мене залежить. Зараз відпрацьовують юристи, як вони, скажімо так, правову кваліфікацію видають, так і буде.
здійснювати такі заходи. Добре? Тому так.
Ну, що там юрист?
Добре.
Там, ну, депутат обласної ради Одеський поїхав у 18-му році у Придністров'я до окупантів.
Да, я все про...
Підтримував їх, обіймався, вигукав «Слава вашому Придністров'ю», блін,
Я читав, ви це все
там це відео, там є відео є. Це відео знімало його ж телеканал, який постійно його фільмує.
Його канал.
Так.
Угу.
На Ютубі ця Зелінська, це,
Угу.
вона постійно фільмує. Саме це відео я у них скачав, але коли я це оприлюднив цю інформацію, вони це відео видалили, але я його для себе зберіг.
Угу. Не зрозумів. Добре,
І там у мене є скріншоти є, що саме це з цього каналу відео, там, якого числа, там, яка була назва, все в мене є.
Угу. Добре, дякую. Хорошо, добре, питання.
Дякую, чекав на реагування.
Через декілька днів до мене приїхав дільничий з такими очами. А я питаю, а що вже дільничий цим питанням займається? Він каже, не знаю, на мене матеріал розписали, складати тебе пояснення. Але лише з приводу декларації. З Придністров'я тиша. Тобто все це додатково викликає сумніви щодо голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Тому залишається лише поки що передати привіт від президента Зеленського.
Олежка! А не, не так. Слышь ты! Что такое?
Что ты ему сделаешь?
Ты что? Я ему хочу сделать счастье желаю Олежке, здоровья, и чтобы у него на лбу вырос.
Голову.
А нам треба робити одне – це молитися Богу, який, якщо обіцяє врятувати, то він це обов'язково зробить, а не як ці можновладці.